На фланг. Так ось констатуємо, що в Таврії сьогодні справи не пішли. Невдалий поєдинок. Дніпро продовжує програвати, а тим часом і Карпати забивають. Забивають вдруге. Забивають на полі Галатасарая. Чи ж зовсім небагато вболівальників у біло-зеленій формі, але ці скільки там 100, 150 осіб зараз найбільше радіють. 0-2. Ось так. І ще раз зараз переглянемо обов'язково цей гол. Самі себе змушені підбадьорювати футболісти Галатасарая, тому що, ну, окрім цих аплодисментів, самим собі нічого ще додати. Передача з флангу. Передача з флангу, яку успішно в цьому епізоді замикає 12 номер Зеньов. Ще раз епізод. Ну, не встигає Алі Туран. Не встигає просто в цьому моменті. Так само, як